Так, шановні депутати, доброго дня. Христос народився. Виникла необхідність скликати 48-му позачергову сесію, оскільки з державного бюджету виділяється нам дотація на, навіть не дотація, виділяються нам кошти на харчування наших діток перших-четвертих класів по всій нашій громаді. Бюджетна комісія відбулася. Дякую голові комісії і членам бюджетної комісії. Також дякую депутатам за те, що знайшли час сьогодні зібратися і вирішити необхідне питання для життєдіяльності і харчування наших діток. Кворум є, 14 депутатів, тому сесію вважаю повночинною. І, шановні депутати, дозвольте розпочати 48-му позачергову сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати кожному захиснику і захисниці за наше мирне небо, за можливість працювати тут під мирним залозецьким небом. Дякую їм усім. І також схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Тому, шановні депутати, прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Щиро дякую. Переходимо до порядку денного з одним питанням. Ще, шановні колеги, користуючись нагодою, вітаю вас усіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Хочу побажати, дійсно, щоб цей 25-й рік був переможний. І хочу, щоб ми всі робили максимально все для того, щоб допомогти нашим солдатам, і вони змогли наблизити таку довгоочікувану перемогу. До порядку денного одне питання. Оля Миколаївна Тесля, начальник фінансового відділу. Будь ласка, прошу доповісти по даному питанню.
Бюджетна комісія відбулася, розглянули проект рішення, зауважень не було. Згідно розпорядження Кабінету міністрів 26 грудня 2024 року номер 1323-р про розподіл субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році і відповідне казначейського повідомлення. Пропонується збільшити обсяг доходів селищного бюджету по спеціальному фонду у 2024 році на 942 тисячі 900 гривень. Відповідно, спрямувати дані кошти на розпорядника відділу освіти, молоді та спорту Залозецької селищної ради на функцію 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на статтю продукти харчування в сумі 942 тисячі 900 гривень. Все. До рішення додається додаток, в якому вказується розподіл, вказується назва субвенції, яка одержується з держбюджету, вказується сума і вказується фонд, по якому дана субвенція спрямовується, тобто спеціальний фонд.
Дякую, Ірина Миколаївна, за доповідь. Шановні депутати, якщо немає зауважень, заперечень чи доповнень до даного рішення, прошу підтримати і проголосувати. Бачинський Борис.
За.
Бойко Олег. Вапляк Олександра. Гершун Іван.
За.
Тимчишин Сергій.
За.
Дручок Михайло.
За.
Козловський Андрій. Макара Андрій.
За.
Михальчишин Петро. Міська Оксана. Приймак Андрій. Процик Оксана. Тимчишин Олег. Трачук Наталя. Нога Андрій за.
14.
14 за. Рішення прийнято. Щиро дякую, депутати. На цьому наше рішення, на цьому перелік денний сьогодні вичерпаний. Я ще, користуючись нагодою, бо знаю, що нашу трансляцію сесій люди дивляться, і це дуже добре, що дивляться і бачать, як ми відкрито і прозоро приймаємо рішення. Я дякую депутатам. За попередню сесію хочу подякувати, тим самим хочу принести слова свої вибачення нашим освітянам, які не змогли отримати заробітні плати, тільки сьогодні їх отримують. Зразу скажу, що буде дано доручення перевірити чи провірити роботу нашого відділу освіти у зв'язку з тим, що ще в четвер, яке це було число, Оля Миколаївна, підкажіть, в четвер, календарне число.
28.
26, так? Четвер, 26 грудня. Гроші були вже на рахунках відділу освіти, і вони могли ними розпоряджатися. З тих чи інших причин, які зараз будемо ще вияснювати, і проведемо наше службове розслідування, вияснимо, чого відділ освіти не нарахував заробітні плати. Хочу сказати, що депутати повністю свої зобов'язання виконали на сесії, вони були присутні, і всі гроші, які були на рахунках вільні, і не тільки вільні, які ми могли перерозподілити на відділ освіти, це було зроблено. Рішення сесії було мною підписано, не було ветоване, тобто всі зобов'язання, які ми мали виконати як політики, як обранці людей, ми виконали. Сталося, як сталося, тому ще раз прийміть мої вибачення. Ситуація буде вирішена, також публічно буде потім до вас доведено, яке ми рішення прийняли. Щиро дякую, шановні депутати. Немає у вас в такому робочому порядку якихось запитань чи доповнень цього року? Немає. Тому я вам щиро дякую за весь рік, який ми працювали всі разом. Хтось безпосередньо брав участь в бойових діях, як наш депутат Сергій Ілліч, хтось працював для того, щоб працювала економіка, а всі решта ми, як депутати, як голова громади, робили все для того, щоб максимально задовольнити потреби усіх наших структурних підрозділів, це і лікарні, освіти, всієї медицини, селищної ради. Хочу також похвалитися, що всі ГРК, тобто головні розпорядники коштів, отримали заробітну плату, так, з затримками, як і селищна рада, як і всі відділи, лікарня також, всі отримали заробітну плату, окрім 2 тижні вчителів, це 14-15 днів, які не отримали. Загальна сума боргу становить перед вчителями 1 мільйон 130 тисяч гривень. Це невелика сума, але з цією сумою ми підемо в суд, і це нормально, і закликаю це зробити. Я знаю, що всі зроблять. Тоді з січня місяця казначейство буде стягувати ці гроші, які будуть по рішенню суду. Ну, це буде січень-лютий, бо процес затягнеться, будуть стягувати з наших рахунків і будуть оплачувати зразу освітянам. 10 числа кожного місяця приходить дотація, освітянська субвенція, точніше, і вона буде зразу зарахована на рахунки вчителів. Тобто січневі гроші ви все одно отримаєте. Тільки цей момент за 2 тижні грудня, які ми не заплатили, вони підуть по рішенню суду. Було прийнято попереднє рішення і було моє розпорядження, що оплачувати зараз в розмірі 60 на 40, 60% оплачувати зразу заробітної плати трьом школам: Гаї-Ростоцькому закладу, Ренівському і Залозецькому, оскільки цим закладам постійно хватає освітянської субвенції. На решту закладів її не хватає. Але я більше ніж певний, що цього року ми таки проведемо цю оптимізацію, завершимо цей момент оптимізації і збалансуємо повністю видатки, які би мали бути для вчителів. Так, вони отримали весь рік невчасну заробітну плату з затримками, оскільки на нашу кількість дітей, це їх 1050 дітей, 300 чоловік – це обслуговуючий персонал, з них 205 вчителів. Середня наповненість класів по всій громаді, якщо назвати, це 3 учні на клас. На жаль, на жаль. Тобто ми розуміємо, 1000 дітей, 205 вчителів, 5, якщо тільки вчителів. А до вчителів ще в нас є техперсонал, який ми отримуємо, у нас є і фельдшера, і кочегари, і охорона по закладах. На жаль, на жаль, така ситуація. Не хочу шукати винних, бо винні, напевно, ми всі як політики. Я в першу чергу як голова, бо не знайшов десь цих слів до вас в вашу сторону, але страдають зараз всі. Страдає повністю громада в тому плані, бо ми, напевно, ми не напевно, ми одні єдині в області, які не виплатили повністю заробітної плати. Але знову ж таки одні єдині в області, які не оптимізували навчального процесу, і на таку кількість громади у нас найбільше навчальних закладів. Чи було правильно, чи ні, ну, побачимо в майбутньому. Дали людям можливість працювати, дали людям можливість отримати заробітну плату, комусь піти на пенсію навіть з тих малих закладів навчальних, але бажання і побажання і усіх депутатів, і директорів ми виконали. Цього року вже і немає куди далі проситися і йти. Треба оптимізовувати це так, як би воно мало бути. Тому, шановні депутати, щиро дякую за сесію і дозвольте мені 48-му позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.